Вітаю, це Ігор, Сила Продажів, і сьогодні хочу поговорити про 5 кроків, які потрібно пройти менеджеру з продажу, щоб стати керівником. Поїхали! Отже, цей подкаст буде присвячений менеджерам з продажів, які хочуть зростати, які впираються в стелю, розуміють, що хочуть кар'єрного розвитку, але не розуміють, що їм робити далі і куди все-таки діти свою енергію. Якщо вам хочеться розвиватися і хочеться йти саме в роль керівника відділу продажу, тобто далі продовжувати працювати у відділі, ви вже зрозуміли кайф того, що таке відділ продажу, наскільки ви важлива є фігура, і вам хочеться стати більш значимим, більш важливим, то тоді от вам 5 кроків, як дійти до рівня керівника відділу продажу, і як або в своїй компанії отримати підвищення, або ж знайти роботу в іншій компанії, навіть не маючи певного досвіду. Власники бізнесу, керівники, будь ласка, не ображайтесь на мене, що я тут з менеджерів виховую керівників, тому що це нормальний насправді процес. В кожній правильній компанії, де є правильна структура роботи з персоналом, має бути кар'єрний ріст, тому без образ. Добре? Так, ну що, крок номер 1. Це навчитися виступати перед групою людей. Я також маю певний досвід виступів там ще з дитинства, в школі, в музичній школі вчився грати, співати в фольклорному ансамблі. Тому, в принципі, там вихід на сцену десь в філармонії або в театрі на 1000 людей, здавалося б, не така вже проблема. Але оскільки це було там в дитинстві, то ти все одно, як доросла людина, то ти це вже цього не відчуваєш. Але певний досвід, звичайно, там він зберігається десь в голові. Тому це класно, якщо у вас є такий досвід, якщо ви його розумієте. Але якщо його немає, то цьому потрібно вчитися. Якщо починає сохнути в роті, якщо починає вилітати думки, вилітати серце з грудей, плутатися думки, то тоді вже потрібно вчитися це робити, виступати перед публікою. Ну, перше, що зрозуміти, якщо вам дали слово і сказали «давай, виступай», то вже вам довірилися. Тобто їм цікавий не теоретична інформація, яку ви будете пересказувати з якоїсь книжки. Їм цікавий ваш досвід як людини, яка працює в продажах, і вони будуть готові вас слухати. Тому що, знову ж таки, у кожного є свій досвід, є певний базис, але кожен все одно притримується якоїсь своєї ідеології, як треба спілкуватися з клієнтами, як треба будувати систему фінансової мотивації, як треба ще щось. От вам довірилися, вам дали слово, все, значить, ви маєте право рулити. І ви просто зрозумієте, що вас хочуть слухати саме ваш досвід, не теорію.
Друга порада. Потренуйтесь, зробіть відеозапис, підготуйте промову, запишіть себе, подивіться зі сторони. От просто запишіть себе там одну хвилину. Ви подивитеся, як ви працюєте руками, плечима, яка у вас міміка, яка у вас там, чи сутулитеся ви, чи навпаки, там, яка у вас поза, чи нормально вона виглядає зі сторони. Тому що так здається, що все окей, а потім, коли ти починаєш на себе дивитися зі сторони, думаєш, господи, ну що це таке? Ну, от зробіть це, просто зніміть себе зі сторони і подивіться, вам буде набагато простіше, потім відпрацюєте, ви будете впевнено себе почувати, що ви точно обрали правильну позу, що ви обрали, що ви добре рухаєтеся, що ваші руки там не знають, куди дітися, та, ви можете скласти один до одної і таким чином показувати, жестикулювати і нормально виглядати, да, зі сторони, скажімо так. Тому що те, що ви будете казати, це одне, як ви виглядаєте, наскільки ви впевнено це говорите, це друге. Я вам можу сказати, якщо ви будете виглядати просто тупо впевнено, вас будуть захопливіше слухати. Тому впевненість, просто впевненість в собі, це дуже важливо. Ну, а певність вам дає те, що вас запросили, да, щоб ви виступили перед вашим відділом. А це потрібно робити постійно. Знову ж таки, практика. Та? Кожного ранку ранкові збори, кожного ранку ви тренуєтеся. Десь провалилися, зробили, записали це на камеру, зробили висновки, провели ще раз. Тому що бувають різні ситуації, я там дивлюся виступи відділів продажу, там керівник встав, там якщо офісний відділ продажу, наприклад, так, він там встав, одну ногу на крісло поклав, там на колінку, щось там цим кріслом мотиляє із сторони в сторону. Ну, це виглядає не як керівник, а як, ну, друзі зустрілися і щось там керівник. Звичайно, поваги до нього підсвідомо ніякої немає, що він там стоїть, колихає крісло і шатає, не знає куди, хитає, не знає, куди це крісло діти. Тому, звичайно, це неправильно. І зі сторони на себе треба просто подивитися. Ну і ще одна порада, якщо вам зовсім прям страшно і навіть лимон не допомагає, вода з лимоном, щоб не сохло в роті, то уявіть, що перед вами не менеджер з продажу, не якась група людей, а уявіть, що перед вами там група пухнастих біленьких зайчиків. Це дуже допомагає. Ви одразу починаєте усміхатися, навіть зараз. Я це чую, <laughs> я сам усміхаюсь завжди, коли я це кажу. Але це дійсно на початковому етапі це допомагає. Це допомагає перейти ось той рубіж і зрозуміти, що та нічого страшного немає. Це просто зайчики, мені треба пояснити їм свою думку. Вони все зрозуміють, підуть, виконують і зроблять. Тому це також може спростити вам задачу. Звичайно, якщо все погано, і ані вода з лимоном, ані зайчики, ані зйомки на камеру вам не допомагають, Ідіть тоді на курси ораторського. Ну, вам потрібно більше просто тоді дій для того, щоб опанувати цю навичку. Але виступ перед людьми – це запорука успіху будь-якого керівника відділу продажу, будь-якого CEO. Найуспішніші CEO виступають на сцені перед людьми і продають свої продукти, ви знаєте ці приклади. Тому вчитись виступати перед людьми, і тоді вам буде набагато легше керувати. От з чого ми почали, да? Не адміністрування і розподіл заявок, тому що це не ціниться, а виступ перед групою людей. Другий крок. Вміти показати приклад. На постійній основі керівник не продає. Це неправильно. Тобто ви можете бути на позиції тімліда, можливо, там стартап якийсь починається, це окей. Але далі, коли вже у вас є команда там з 5, скажімо, продавців, то ви вже не продаєте. Ви можете вести там пару якихось своїх старих клієнтів, якщо вам хочеться їм продавати і заробляти з їх відсотка, але ви максимально передаєте їх своїм менеджерам. Вам має бути цікаво їх навпаки передати і докачати скіли свого персоналу до такого рівня, щоб передати своїх клієнтів. Тому керівник не продає, але він може показати приклад. Він може прийти на зустріч з клієнтом, він може взяти слухавку, набрати номер, показати. Особливо, якщо це новий відділ продажу, ви прийшли, там вас ніхто не знає, то ну, завжди є таке питання, ти сам взагалі можеш сісти продати? Багато дуже теорій, а ну покажи сам. От це постійно виникає ця фігня. І неважливо, чи знаєте ви цю нішу, чи ні. Ви можете взяти там якийсь період адаптації на 10-14 днів, вникнути в нішу, зробити декілька тестових дзвіночків вдома, поспілкуватися з клієнтами, зрозуміти, як з ними спілкуватися, скласти скрипт, знову поспілкуватися, так? Десь може навіть записати цю розмову, а потім включити менеджерам, сказати, от я спілкувався, от я це так роблю, ось так це виглядає. Але, звичайно, вам потрібно не просто свій досвід передавати, а відштовхуватися від якоїсь системи. Тобто ви говорите, отут я застосовую спін продажів. Ми будемо ним навчатися. От завдяки цьому запитанню, бачите, як клієнт реагує. У нас виходить, що він сам собі починає продавати і сам настільки болісно розуміє свою проблему, що навіть мені не треба нічого казати. Бачите, як це працює? І у вас, ну, ви можете не прямо при них там зробити цей дзвінок, можете окремо потренуватися, звичайно, на інших клієнтах, зробити ці дзвінки, поспілкуватися, провести зустріч. І там вже тоді вам буде набагато легше і розуміти, як працюють менеджери, і розуміти, як працює ця ніша. Показати приклад потрібно вміти. Тому що до мене там різні бували ситуації, приходить керівник, ми з ним щось працюємо, працюємо, я кажу, ну, давай щось, менеджери зовсім, ну, здулися, да, не можуть закривати, треба на це якось повпливати. Приходь на зустріч, просто подивись, що там відбувається на зустрічі, ну, може там якесь слово вставиш, просто сам факт, нічого собі, керівник прийшов. Це наш керівник, от він також на зустрічі, щоб ти просто там, умовно кажучи, поторгував своїм обличчям. Так? І він такий: ні, ні. Оце от зараз почнеться, один раз прийду і потім постійно буду ходити. Я керівник чи хто? Чи, ну, тобто це повна, звичайно, діч. Навіть якщо ви там CEO компанії, да, і треба прийти до клієнта, до якогось VIP-клієнта і зробити з ним переговори, це нормально, тому що CEO відповідає за результати комерційного відділу. А я вже не кажу про керівника відділу продажу. Ну, звичайно, він відповідає за те, що там відбувається. І він має приходити і просто допомагати своїм менеджерам, інколи провести такі переговори. Ваша задача, звичайно, потім зробити так, щоб цей процес був максимально без вас адаптований, щоб ви навпаки казали: он, у мене той менеджер, він набагато крутіше мене веде переговори, і він вже там перевиконував плани. Йому лід віддаємо. Мені туди не треба лізти, але вам для цього потрібно виховати таку команду, щоб ви точно були впевнені, що у вас там крутий продавець. Поки його немає, ви берете, показуєте приклад і можете вийти до свого відділу продажу. Третє – це взяти, третій крок, взяти відповідальність. Коли починаєш працювати керівником, ти вже не вовк одинак, а ти вожак стаї, ти відповідаєш за свою команду. І найскладніше, напевно, в цій парадигмі, що ти такий, раніше як заробляти гроші треба було? Приходиш, відкриваєш CRM-систему, відкриваєш картки клієнтів, там якісь замовлення прийшли, якісь заявки нападали, ти їм телефонуєш, у тебе є там ще база клієнтів, яким ти збирався цього місяця продати, такий банк майбутнього, ти їх збирав з минулих місяців і точно знаєш, що там половина з них може щось купити в цьому місяці, якщо ти їм зробиш правильну пропозицію. У тебе готовий бізнес-процес, ти розумієш, як тобі заробити грошей. А тут ти на це не впливаєш, тобто ти сам не продаєш, ти не відкриваєш картку CRM-системи. І от що робити, як залежати від людей? Отут треба взяти відповідальність за те, щоб люди досягали свого результату. Тобто, як їм спростити процес, як їм додати систему, як їх навчити, як їм показати приклад, як їх підтримати, як їх змотивувати, знати їх внутрішню мотивацію і взагалі побудувати систему фінансової мотивації, щоб це було цікаво, щоб це була гейміфікація. Щоб вони прагнули досягати своїх вершин. І ти маєш розуміння, якщо він отримує там свою заробітну плату, яку він хоче, я точно зароблю. Тобто, якщо цей виконає план, цей, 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 цей виконає план, то у мене отакий буде загальний план відділу, і я отримую, ну, по-хорошому, керівник отримує якийсь відсоток від своєї команди. Також це важливо, щоб це було, інакше це буде не мотивувати. <clears throat> Тому взяти відповідальність, допомогти іншим людям. А звичайно, коли ти береш відповідальність допомагати своїй команді, ти маєш в першу чергу собі допомогти. Тому там дисципліну, якщо вимагаєш, то в першу чергу думай про свою дисципліну. Якщо ти бачиш, що людина не в ресурсному стані, то в першу чергу сам навчись працювати з ресурсним станом, щоб ти показував, що ти завжди в ресурсі, незважаючи там на обставини, на ситуацію, на свій темперамент, на ще щось і так далі. Тобто тут, коли ти береш відповідальність, це не просто я зараз буду вчити всіх, так? Треба своїм прикладом це показувати. І показувати, як ти переживав цю ситуацію, щоб потім за тобою йшли люди, їм буде набагато легше зрозуміти. А то, знаєш, там бувають керівники, які там вимагають дисципліну, а самі постійно запізнюються. То яке до них буде ставлення? А, та він по-любому не прийде вчасно. Що тоді поспішати і буде тут нам про дисципліну розповідати? Ой. Ну, тобто це, звичайно, брати відповідальність за команду, це в першу чергу брати відповідальність за себе, за свій графік, за свою дисципліну, за свої цілі, за свої результати, показувати приклад. Четвертий крок – будувати систему. Систему твердими навичками. Не просто там передавати свій досвід, тому що намагатися передати свій досвід закриття клієнта без, наприклад, грамотного скрипту, побудованого на якійсь там методології, це невдячна робота. Я, наприклад, у мене був там певний свій скіл, там, закривати клієнтів активним слуханням, максимально багато ставити їм запитань, десь працювати над своїм голосом, щоб він був такий late night DJ FM, щоб клієнту було цікаво по телефону зі мною спілкуватися. З підприємцями це прокатувало, я логічно їм доводив, чому їм треба купити. Але коли там починаються якісь B2C продажі, да, і там треба просто, ну, мовно, там, учасників вебінару відпрацювати, то тут набагато складніше в такому темпераменті працювати. І треба, наприклад, взяти систему Straight Line Джордана Белфорда. І там є телефонний дзвінок, у тебе є система, як читати скрипт, які саме фрази казати, з якою інтонацією, в який саме момент. Це настільки просто відбувається, що ти навіть можеш там не підготовлену людину брати у відділ продажу. У тебе є система навчання, система адаптації, онбордингу цього персоналу. Ти її залучаєш і отримуєш результат. У тебе людина, яка навіть без досвіду починає продавати, тому що вона просто тупо рухається по скрипту. І ти розумієш, блін, наскільки це просто. От у мене була ця ситуація, коли там в мене перші менеджери були, один менеджер з досвідом, але в іншій ніші, 8 років досвіду, а інший просто експерт в цій тематиці, але він взагалі не продажник. А інша там ще була третя студентка. І от вони три різні людини. І я їм намагаюся передати і свій досвід, як закривати клієнтів, і ну, ніфіга не виходить. Я слухаю потім дзвінки, я пояснюю, що треба там погоджуватися, там ставити запитання, якийсь скрипт такий, знаєш, як інструкцію пишу.
І намагаюся їм пояснити от саме, як вести переговори. І у мене нічого не виходить, тому що я слухаю, як вести переговори, а люди елементарно в кінці забувають правильно закликати до дії і поставити красивий дедлайн. Вони просто забувають це зробити. Коли вас набрати, все, тепер ви провалив переговори, тобі клієнт сказав, там через місяць мене набрати, все. Ти з ним домовився через місяць, причому ти тепер не можеш навіть сказати, давайте я вас завтра наберу. Тому що він же тобі сказав, через місяць, все, провал. Одна фраза, здавалося б, так? Але коли немає системи, немає скрипту, немає якихось технологій продажів, то масштабувати команду, ну, нереально складно. Просто нереально. Ти знаходиш одну-дві зірки, вони там якось продають. Але як це все масштабувати, як зростати, як мотивувати команду, ну, не зрозуміло. Те саме стосується системи мотивації. Якщо вона крива, якщо вона не мотивує, якщо там немає певних елементів, то це не система мотивації. Там вона має допомагати тобі як керівнику робити так, щоб менеджери самі слідкували за своїми ключовими показниками ефективності. І так далі, і так далі. По кожному поінту. Тобто по кожному поінту має бути система. Ти в першу чергу будуєш систему, а потім під цю систему підбираєш людей. І не залежиш від того, вони є в команді, немає, там топ-зірка прийшла, пішла, тобі не страшно, ну пішла, немає незамінних людей, є система. Ми в неї вбудуємо в цю систему нову людину, і вона буде працювати. Все окей, людину знайдеться. І крок п'ятий – вчитися. Саме такі хард-скіли, вони дають впевненість. Це стосується і менших з продажу, тому що, ну, ніхто ніде не вчить там, керувати відділом продажу або вести переговори з клієнтами. Немає такого університету, де б сказали якийсь там декан або якась поважна людина, так, що, ну, треба от саме так вести переговорів, там, як, наприклад, P&L, cash flow там, і balance sheet у бухгалтерів. Там все зрозуміло, три міжнародно-світових фінансових звіти. Все, по ним працюємо. А в відділі продажу такої системи, ну, її, по суті, немає. Тому твердих навичок часто не вистачає, і ти не розумієш, ти правильно зробив, ти неправильно, ти правильно на нього наїхав зараз, на цього менеджера, чи навпаки треба було його по голівоньки погладити і сказати, що ти там молодець, підбадьорити. От в яких ситуаціях як діяти, отут ніхто не підкаже. Тому, коли у тебе є хард-скіли, і ти точно зрозумієш, я вмію там скрипти, я вмію переговорами займатися, я вмію CRM-ку налаштовувати, я знаю, що я хочу вимагати від цієї CRM-ки, я знаю, який дашборд я хочу вивести і який KPI за допомогою цього дашборду я буду відслідковувати, і як я буду впливати на цей показник. От коли є ці тверді навички, тобі дуже просто стає. Тому, звичайно, може бути таке, що в твоїй компанії є просто професійне навчання, і там або компанія купляє навчання для керівника, або Ну, знову ж таки, професійне навчання, тому що буває таке, що там CEO або власник передає власний досвід, і цей власний досвід також важко копіювати і передати. Це не системний, часто буває підхід. Тому саме не просто наставник, да, в компанії, а професійне навчання. Якщо воно є, тобі пощастило. Якщо його немає, шукай твердий контент. І тоді у тебе буде така максимальна впевненість, і це дасть тобі квантовий ривок. А твердий контент є на курсі «Керівник відділу продажу», але першочергово я хочу запросити тебе на відкритий безплатний майстер-клас «Як менеджер з продажу стати керівником відділу продажів». На цьому майстер-класі ми будемо розбирати якраз головні обов'язки керівника відділу продажів, 5 кроків, як стати керівником, бар'єри, які зазвичай заважають менеджеру стати керівником, що таке лінь і чому це головний каталізатор прогресу керівника, скільки досвіду потрібно мати, щоб стати керівником, що має вміти керівник. Покажу приклади успішних кейсів, результатів тих учасників, які навчалися у мене, щоб я не тільки про свій досвід розповідав. Ну, звичайно, поділюся там інформацією, як приєднатися до курсу «Керівник відділу продажу». Тому слідкуй за інформацією в цьому чаті і приєднуйся на цей відкритий майстер-клас. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!